24 серпня відзначаємо День Незалежності України. За українську державність боролися багато поколінь українських воїнів-захисників, козацтво, січові стрільці, вояки Української повстанської армії, сучасні воїни-захисники української держави. Твориться нова історія, у якій українці постають як волелюбна і нескорена нація. За українську вільну державу віддали життя горді сини і дочки України. Ми всі сьогодні благаємо Господа зберегти нашу Україну, благаємо заступництва у боротьбі за вільну українську державу і за переможне повернення наших захисників до своїх родин.
Наша українська тисячолітна нація святкує маленький відрізок своєї історії – 33 роки відновлення її державності. Ми мали багато викликів і випробувань, але завжди ми відчували підтримку і благословення Боже.
Акт проголошення незалежності України. Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над Україною у зв'язку з державним переворотом 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статусом ООН та іншими міжнародно-правовими документами, та здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада урочисто проголошує незалежність України.
Україна незалежна!
Вільний народ!
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Вранці знов прокидається Україна моя, новий день починається, і радіє земля, земля, пісня миру і радості, щирий кожен день.
Не забувай, куди веде твоя дорога.